У Всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі серед гравців 2009 року народження змагалися 28 команд. І ось настала пора вирішальних матчів у першій вісімці колективів. Зокрема, удома закарпатці змагалися з одеситами. Господарі майданчика до цього зіграли поєдинок із киянами і поступилися 60-67.
Зараз це останній тур, ну, вже першої вісімки, де вирішується перші шість місць. Це, можна сказати, найважливіша гра. Якщо ми її виграємо, ми виходимо напряму до півфіналу. Якщо ні, то стартанемо з чвертьфінала. І вже 17-19 травня, я сподіваюся, в місті Ужгород буде фінал шести, який ми сподіваємося, що ми його приймемо і будемо боротися за медалі.
Кожна гра важлива в цьому турнірі. Прошла гра була досить тяжка, але треба було виігрувати, але програли, на жаль, на 7 очків. Сьогодні теж дуже тяжка гра буде, але треба виіграти. Якщо ми виграємо, одразу йдемо в півфінал.
Суперник СДЮШОР 5 ДФКС також був налаштований рішуче. У перші два дні одесити здолали СДЮШОР Київ 75-58 і МДЮШОР Вінниця 103-52. Розраховували на нову перемогу й у матчі із ужгородцями.
У нас йде 11-1 по перемогам та пораженням. Ми приїхали сюди, в Ужгород. У нас дуже великі надії на фінал, на нашу перемогу. Ми приїхали в перший день о 14:37, а гра була о 17:00. Ми були дуже готові до цієї гри. Ми її вирвали з кров'ю, з м'ясом. І зараз також плануємо виігрувати цю гру і проходити далі у фінал.
Із першої чверті гості заволоділи ініціативою й довели поєдинок до вікторії 91-62. Однак, попри невдачі й успіхи, команди вже подумки в наступному етапі.
Це був дуже складний тур, були дуже сильні команди тут, але вийшли саме сильні, найсильніші. Зіграли три тяжкі гри, дві з них виграли, будемо готуватися до наступного етапу.
У кожної з команд ще буде шанс себе проявити, і саме завершальні поєдинки продемонструють, наскільки баскетболісти врахували досвід останніх поразок і перемог.